Сьогодні свято, але потрібно було щось зробити солодке для своїх рідних, тому я зімпровізувала ось такий чізкейк, який виявився на смак дуже смачним, тому пропоную вам приготувати разом зі мною. Почнемо з того, що розведемо галаретку гарячою водою, для того, щоб вона охолола. Для коржа взяла пачку печива до кави і змолола його в блендері, затим вилила 100 г розтопленого масла. Все акуратно перемішала. Затим виклала все у тортівницю. Пів пачечки желатину залила 50 грамами холодної води для набухання. Сир збиваємо погружним блендером, тоді додаємо ягоди, в моєму випадку це чорниці, також збиваємо, додаємо цукор на ваш смак, ванільний цукор і розтоплений на паровій бані желатин. Сирну масу викладаємо у тортівницю і ставимо на 15 хвилин у морозильну камеру. Опісля витягуємо і викладаємо наші ягодки. Затим заливаємо охолодженою галереткою і ставимо в холодильник десь на годину. Смачного вам!